Здравствуйте, товарищи!
Вперше спільне чергування в нічний час заступило вісім автопатрулів з числа міліціонерів і громадських працівників. Перед виїздом для них був проведений відповідний інструктаж, правоохоронцям позначено маршрути несення служби та перевірено екіпірування. Після цього новостворені охоронні загони, до складу яких увійшли як звичайні міліціонери, так і представники громадських об'єднань, вийшли на патрулювання вулиці.
Мы основной акцент делаем на формирование, которые созданы на базе охранных структур. То есть у них есть соответствующая единообразная форма, они двигаются на автомобилях, тоже которые имеют опознавательные знаки той или иной охранной фирмы. И таким образом мы увеличиваем количество автопатрулей, перекрываем больше маршрутов патрулирования.
У разі необхідності такий наряд може попрямувати на місце вже вчиненого злочину або правопорушення для надання допомоги. Громадським дружинам також дозволено складати протоколи за певними видами адміністративних правопорушень. Як зазначили в міському управлінні МВС, помічники правоохоронців при необхідності можуть застосувати і спецзасоби та зброю, але вточнюють лише на законних підставах. Правоохоронці кажуть, створення спільних з громадськими формуваннями патрулів відповідає чинному закону, а така робота повинна зменшити кількість скоєних злочинів на вулицях Одеси.